Книга Елен Уайт «СПІЛКУВАННЯ З Богом». Розділ перший. Що являє собою справжня молитва. Сталося, що коли він в одному місці молився і перестав, один із учнів його промовив до нього: «Господи, навчи нас молитися, як Іван навчив своїх учнів». Євангелія від Луки, одинадцятий розділ, перший вірш. Питання. Що є справжньою молитвою? Розмова з Богом повинна проходити як з другом. Молитва – це відкриття серця Богу як другові. Немає необхідності інформувати Бога, хто ми є, щоб Він міг вислухати нас. Молитва не наближає Бога до нас, але нас до Нього. Тому, в першу чергу, це розмова з Богом. Якщо ми завжди думатимемо про Бога, розкриваючи свої серця до вдячності та хвали Йому, наше духовне життя буде постійно оновленим і бадьорим. Наші молитви набудуть форми розмови з Богом як з другом. Він буде говорити нам особисто про свої таємниці. Ми відчуватимемо приємне, радісне почуття присутності Бога. Він буде наближатися до нас, як до Єноха, і наші серця горітимуть при спілкуванні з Ним. Коли такі досвіди стануть надбанням християн, тоді в житті проявляться лагідність, смирення, простота, що показують усім, з ким вони спілкуються, і що вони були з Ісусом і навчилися в Нього. Також молитва – це ключ у руках віри. Люди, які нехтують молитвою, впадають у морок. Це є спокусою, яку сатана вселяє їм, щоб вести їх у гріх. Вину слід шукати в тому, що вони не використовують високої переваги молитви. Навіщо синам і дочкам Божим бути такими стриманими у молитві, коли саме молитва і є ключем у руках віри, який лише один може відкрити нам скарбницю неба, де зберігаються безмежні скарби і благодатні засоби всемогутнього Бога? Без постійної молитви, без старанного пильнування ми впадаємо в небезпеку стати недбайливими і ухилитися від істинного дороговказу. Окрім того, молитва – це душа релігії. Не нехтуйте таємною особистою молитвою, бо це душа релігії. У щирій, палкій молитві благайте про чистоту душі. Взивайте так щиро і сильно, як наче ви перебуваєте в небезпеці. Просіть про спасіння свого життя.
Не залишайте спілкування з Богом до тих пір, поки не переконаєтесь у спасінні та прощенні гріхів. І, звісно, молитва – це дихання душі. Молитва – це подих душі, це є секрет духовної сили. Молитву не можна замінити жодними іншими засобами благодаті та зберегти здоров'я душі. Молитва приводить серце у безпосередній контакт із джерелом життя і зміцнює м'язи та сухожилля релігійних досвідів. Нехтуючи молитвою або молячись рідко, іноді, лише за зручних обставин, ви втрачаєте контакт і зв'язок з Богом. Роздуми для молитви. Отче Небесний, допоможи, щоб моя молитва стала для мене більш реальною, щоб я думав про Тебе, як про мого найкращого друга.